Привіт, друзі! Я Людмила, текстильний декоратор і власниця студії штор. Сьогодні ми розберемо дуже важливе питання, як же правильно заміряти карниз і висоту для пошиття штор. Перед тим як почну, прошу вас підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Це ваша підтримка, завдяки якій мій канал розвивається, а я можу ділитися з вами ще більше корисними порадами. Чому ж важливо, щоб правильно заміряти карниз? Штори можуть бути з найкращої тканини, але якщо заміри зроблені неправильно, результат вас розчарує? Точність заміру це запорука гарного вигляду, довговічності і того, що штори будуть ідеально сидіти у вашому інтер'єрі. Як же правильно заміряти карниз? По-перше, заміряйте ширину віконного проріза. Додайте з обох боків по 15-25 см, так штори повністю закривають вікно і виглядають гармонійно. Але перед тим, як ви хочете замовити штори, у вас ще немає карнизу, я рекомендую заміряти віконний проєм, по бокам заміряти ширину простінків. Для того, щоб ми правильно і ідеально підібрали вам тори вашої мрії, це враховується не тільки вікон, як вони будуть на вікні виглядати, які карнизи вам підійдуть, враховуючи нюанси, такі, як квадратура площа нашої кімнати, плюс висота від стелі до підвіконня. Тому і карнизи будуть враховуючи всі нюанси, карнизи будуть той або інший. Це може бути круглий карниз або стельовий карниз, круглий карниз або стельовий карниз, їх безліч варіантів різних, враховуючи всі нюанси, ми і рекомендуємо вам придбати карниз. Якщо ж він уже є. То тоді заміряєте ширину карнизу, довжину карниза від і до, якщо це круглий, від наконечника до наконечника. Якщо це плаский, тоді заміряєте від <кій> начала карниза і до кінця карниза. Типи карнизи. Якщо карниз настінний, чи стельовий, це впливає на довжину штор. Адже якщо ми вішаємо круглий карниз. Він трішечки нижче буде від нашої стелі, і висота буде мінятися. Якщо це плаский карниз, ми можемо поставити його або на кронштейни до стіни, або ж до стелі прикріпити, і це також впливає на висоту наших шторм. При натяжних стелях завжди потрібно спеціальні закладні або профільний карниз. Це також важливо і там своя також висота різна. Тому, якщо хочете замовляти, враховуйте всі нюанси, щоб ваші штори виглядали ідеально. Як же заміряти висоту? Від карниза до підлоги. Від карниза до підлоги. Це класичний варіант. Якщо хочете в підлогу, залишайте мінімальний відступ. Для ефекту драпіровки на підлозі додайте 5-10 см. Римські та штори заміряють або проріз, або із запасом залежно від монтажу. Також враховуйте те, що карниз, особливо круглий, він може бути, складатися з двох або трьох труб дві труби або три труби, і він може бути ці труби можуть різного діаметру бути. Тому заміряйте. Ідеальний варіант це якщо у вас одна і декілька труб. Заміряйте від низу гачка і до підлоги. Якщо ж ви не визначились з моделлю, яку ви хочете, це особливо касається в кого стоять круглий карнізація, обов'язково заміряйте не тільки від низу гачка до підлоги, а ще й від верха труби до підлоги і від труби до верха ніж від до верха стелі. Це також буде впливати на нашу, на нашу модель, яку ми хочемо. Ми хочемо на люверсах, ми хочемо на петлях чи ми хочемо від, на тесні штори. Тому краще декілька варіантів замір зробіть для того, щоб ми визначилися з вами з моделлю і е, обрали саме ту модель, яку е, вам буде імпонувати ваш інтер'єр, і пошили правильно вам, вам наші штори. Якщо ж це стильовий карниз, їх також дуже велика кількість, безліч кількість і також ідеальний варіант, коли ви заміряєте висоту від низа гачка і до підлоги. Це дуже важливо. Плюс ще ідеальний варіант, якщо ви сфотографуєте або правильно опишете свій карниз. Тому що стильових карнизів також безліч, і в них різні е, кріплення різні кріплення гачки. Верніше, вони на різних відстанях. Тому... Ідеальний варіант заміряти від низу гачка. бачите, від низу гачка і до підлоги. Ці гачки можуть бути бігунок і гачок, можуть бути просто гачок. Тобто їх безліч, безліч велика кількість наших типів видів карниз. Карнизів, тому ідеальний варіант для того, щоб ви ми правильно вам пошили, це від низа гачка до підлоги. І ще ідеально було б, якщо ви заміряли оцей відстань, відстань яка від карниза до низу гачка, також щоб ми пошили таким чином, щоб нам прикрити всі гачечки, всі бігуночки, і наш виріб ідеально виглядав у нашому інтер'єрі. Тому так. Далі, які ж типові помилки роблять наші замовники, коли приходять і замовляють у нас штори? Саме найпоширеніша помилка це коли вони встановлюють карниз і не враховують батарею чи підвіконня. Штори висять некрасиво. У нас може бути виступ підвіконня, широкий, малий, вузький, батарея на різних виступах, і тому, коли ви будете замовляти карниз, обов'язково враховуйте цей нюанс. Особливо касається це круглих карнизів. В них ідуть кронштейни, і цей кронштейн, на яких тримається карниз, повинен бути так виніс його, бути, щоб він не пройшов мимо нашого підвіконня і також мимо нашого, нашої батареї, щоб наші штори не лягли на підвіконня або на батарею. Якщо ж це стильовий карниз, то також відступайте від, від стелі, якщо він на стелі буде вісіти таким чином, щоб оминути наше підвіконня і нашу батарею, який, яка є у нас уже в приміщенні. Це важливо. Дуже часто стикаюся з такою помилкою, коли ми приїжджаємо на замір по шторах, а вже в людей натяжна стеля стоїть, і там у ніші стоять карнизи. Коли вони робили ремонт, вони геть забували про те, що треба буде повісити штори і щоб це також красиво виглядало. І часто цю нішу роблять за малою для того, щоб поставити цей карниз. І, як правило, штори або тюль падають на підвіконня, або найчастіше, найпоширеніше це на батарею. Тому, коли будете робити ремонт, думайте уже тоді про штори, як вони будуть вісіти, наскільки вони цю нішу робити, щоб, вона, щоб штори вісіли вас ідеально. Друга помилка найпоширеніша це взяли ширину тільки по вікну. Тобто карниз повісили тільки над вікном. Наш, е, і не відступили ніяких відстані для того, щоб наш, коли ви розкриваєте штори, наші штори лягають. Це ідеальний варіант, коли вони лягають на простінки. Люди це повцепили над над, тільки над вікном не врахували це. І на вигляд, на погляд, верніше, всі е, штори, верніше, вісять таким чином, що вони дуже ріжуть простір. Е, мало того, що ці штори закривають нам світло, воно менше попадає в нашу простір, в нашу кімнату. Тому враховуйте також цей нюанс. І ідеальний варіант відступити від підвіконня мінімум 25, а то й 30 сантиметрів. Для того, щоб розкрили штори, і наші штори лягли. На, під... на простінки, а не на вікні були. Тоді у нас буде багато світла в кімнаті і набагато світліше буде. Третя найпоширеніша помилка це заміряли висоту на око. Да -да -да, на око, таке також буває у моїй практиці не один раз. А ще найбільша і помилка, коли люди заміряють висоту або ширину ось таким сантиметром. Ні, це неправильно, це табу. Не можна заміряти таким сантиметром висоту штор або карнизів. Там іде цей, цей сантиметр для, для майстрів, які шиють плаття одяг. Це їхній інструмент. Наш же інструмент це оце рулеточка. Вона ідеально заміряє. Нашу висоту, довжину карнизу, і так, і враховуйте, що ми, коли шиємо штори, ми також працюємо з рулеткою, і це ідеально буде для того, щоб ми з вами чітко е оприділилися і знали, який же розмір буде. У наших штор готових, коли ви приходите, мені розказуєте про як заміряли. Я вас дуже довго мучаю з цим. Моїх своїх замовників мучаю для того, щоб визначились, це яка довжина карниза. Вони завжди кажуть: а на що довжина карниза? Я хочу стільки це неправильно. Нам потрібно, щоб все ідеально у вас виглядало на вікні. Це звичайно ж довжину карни насамперед і висоту виміряною рулеткою. І звідки ви міряли. Я завжди дотошно допитуюсь до, до моїх замовників для того, щоб не перешивати наш виріб, для того, щоб це все було ідеально з першого разу. Адже коли ми будемо перешивати, враховуйте, якщо ви не заміряли правильно, ви будете платити більше. І ще раз за перешиття цих штор. А нащо нам це правда? Тому краще заміряйте рулеточкою. Наполягаю на цьому. І далі приклад із практики. Був у мене випадок буквально пару днів назад із замовницею. Вона була впевнена, що за не потрібно, бо на попередній готові штори із мас-маркету вже була етикетка з розміром, і вона, прийшовши до нас, сказала саме цей розмір. Замовила штори за цими даними, але коли ми привели, привезли готові штори, виявилось, що вони зовсім не підходять під її вікно. Причина проста: кожне вікно має свої особливості, і готові заміри з магазину не враховують ні висоту, ні ширину, ні особливості кімнати. В результаті довелося перешивати штори вже в справжніх точних замірах, і клієнті довелося вдруге оплачувати роботу. Тому я завжди наголошую, краще один раз точно заміряти, ніж потім платити двічі. І поради від декоратора від мене, з моєї практики я хочу вам дати поради. Завжди переміряйте заміри зліва і справа. Іноді бувають. Перепади по стелі чи підлозі у кілька, у кілька сантиметрів. так це дійсно Якщо ж у вас карниз до 250, достатньо заміряти зліва і справа рулеточкою наголошу. Якщо ж у вас карниз більший, ширший, верніше, довший, як хочете, так це назвіть тоді заміряйте по бокам. І посередині це обов'язково, щоб ці перепади ми могли якось вирівняти і щоб на вигляд це все було красиво, ідеально у вас виглядало понизу. Це важливо, особливо там, де наш простір в кімнаті відкритий, повністю відкрите вікно, верніше карниз та стіна, на якій вісить карниз, і де будуть наші штори тому раджу. Не лініться, переміряйте, будь ласка, два-три рази. Це дуже важливо в двох-трьох в трьох, в двох, місцях верніше. А якщо ви сумніваєтесь, таке теж буває. Викликайте професіонала. Ми завжди робимо точні замірі і одразу показуємо візуалізацію, щоб ви бачили, як виглядатиме результат. Тому. І саме ідеальний варіант це, звичайно, щоб це робили все професіонали. Я завжди за те, за всіх відносинах, в всіх побутових правах домашніх чи і робочих, завжди кажу, що кожен повинен робити свою справу. Він це вміє робити, він знає, як це робити, і заміряє там, і зробить це краще від нас це однозначно. Тому. Будь ласка, звертайтеся. Ось бачите, правильний замір це не дрібниця, а основа красивих і зручних штор. Я щиро дякую вам, що дивитесь мої відео, підписуйтесь, підписуйтесь, ставите лайки, коментуйте і ставите запитання. Це величезна підтримка для мене і мого каналу. Ваші питання часто стають темами для нових ефірів, тому не соромтесь, запитуйте. Я завжди буду відповідати на всі ваші запитання, причому з радістю. Мені е, приносить радість моя робота, я люблю свою роботу і з радістю допомагаю людям. Якщо ж у вас залишилися сумніви або ви хочете отримати професійну допомогу, я проводжу індивідуальні консультації у Телеграм, посилання в описі під відео. Підписуйтесь, коментуйте, бережіть себе і близьких, миру нам і перемоги. І до зустрічі!